Друзі, всім привіт! Збірна України дізналася суперників у плей-офф чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість під час жеребкування, що відбувалося двадцятого листопада в Цюриху. Підопічним Сергія Реброва доведеться пройти непростий шлях, щоб здобути заповітну путівку на мундіаль. Сідайте позручніше, я зараз вам абсолютно все розповім. Заварюйте собі чайочок. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайку, аби наше відео розповсюджувалось на просторах Ютуба. Дуже дякую, приємного перегляду. Поїхали! Офіційно у першому матчі плей-офф за вихід на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість зіграємо проти збірної Швеції. Якщо перемагаємо у півфіналі шведів, тоді виходимо на пару Польща-Албанія. Ви можете собі уявити, найгірший, який тільки міг випасти жереб, він випав нашій збірній. Погоджуєтесь чи не погоджуєтеся зі мною? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі результати жеребкування. Матчі півфіналу відбудуться двадцять шостого березня двадцять шостого року. Матчі фіналу пройдуть тридцять першого березня. Тоді ми і дізнаємося ще чотири європейських збірні, які зіграють на мундіалі. Друзі, мені дуже важлива ваша думка, тому попрошу вас, аби ви написали в коментарях, які шанси у нашої національної збірної вийти до фінальної частини чемпіонату світу. Що собою представляє збірна Швеції? Давайте звернемо на це увагу. У кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року вони грали в групі Б. Посіли останню сходинку, набравши два залікових бали. У їхній групі були такі збірні: Швейцарія, Словенія та Косово. Зі Швейцарією двічі програли нуль два і один чотири, зі Словенією зіграли в нічию один один, два два і поступилися Косово нуль один, нуль два. Різниця забитих пропущених м'ячів чотири дванадцять. Найкращі бомбардири Аярі, Еланга, Лундгрен, Нюгрен по одному забитому м'ячі. дванадцять разів виходили на фінальну стадію чемпіонатів світу. Виходили у плей-офф тричі, а ось перемагали у плей-офф до чемпіонату світу всього-навсього один раз. До плей-офф кваліфікації чемпіонату світу потрапили через Лігу націй, адже у своїй групі Б посіли останню сходинку. Ось так дивишся, ніби суперник, якого можна проходити, але результат ми вже побачимо безпосередньо в березні. Якщо ви вболівальник збірної України, то ви сто відсотків чули наступне.
Подача! Удар! Гол!
Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу! Я ж казав!
До вашої уваги історія зустрічей збірної України та збірної Швеції. Зустрічалися між собою вони п'ять разів. Перевага на боці збірної України. Три перемоги. Одна перемога у шведів. Ще одна нічия. Тричі грали товариські матчі і двічі на Євро. Євро двадцять дванадцять, яке приймала Україна та Польща. Тоді у груповій стадії Україна перемогла з рахунком два один. Ну і Євро двадцять двадцять, яке проходило в двадцять першому році. Тоді в одній восьмій фіналу Артем Довбик вивів нашу національну збірну до раунду однієї четвертої. А ось збірна Швеції програла нам знову ж таки з рахунком два один. Друзі, а на сьогодні будемо завершувати це відео. Я надіюся, що жереб не засмутив вас. І вже в березні наша національна збірна порадує нас тим, що ми вийдемо до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Дуже дякую за увагу, дякую, що дослухали до цього моменту. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Обов'язково наступного разу зустрінемось. Нехай у вас все буде добре. До побачення.